Майк Йогансен. Мисливська легенда. Плесо спить, в очерет тікають перелякані брижі. Келих, наповнений ніччю вщерть, келих ніччю по вінця – смерть, і от над щетиною бору появляється мертвий крижень. Крила йому свистять залізні, оливом повні потужні жили, він летить, і пізні птахи ховають голову під крила, трава тремтить у чорній воді, поволі він облітає озеро, голову витяг вперед, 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 залізні крила січуть очерет, на коліна падають люди. І от стрілець починає бить, божевільними пальцями шукає набоїв, б'є і б'є, а мертвий крижень свистить усе ближче, все нижче над головою. І коли ранок встає, змучений в смерть борнею коло чорного бору, човен, води повний вщерть, качає тіло з пониклою головою, тіло стрільця, убитого вчора з його останнього набою. Переможного миру вам!